На тимчасово окупованій території поблизу Донецька загинуло шестеро офіцерів з Північної Кореї, ще троє поранені. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Це сталося унаслідок ракетного удару 3 жовтня. А російські соцмережі пишуть, що росіяни нібито демонстрували представникам КНДР підготовку до штурмових дій та оборони. Кремлю вдається дедалі більше втягнути Північну Корею у війну проти України. Для чого це державі, розташованій за понад 7 тисяч кілометрів? Далі в нашому матеріалі.
Половина снарядів, які Росія використовує у війні проти України, з Північної Кореї. Це приблизно 3 мільйони боєприпасів на рік. Такі підрахунки наводить видання The Times із посиланням на дані західної розвідки. Ця співпраця посилилася після візиту Путіна до Пхеньяна у червні цього року. Раніше західні ЗМІ повідомляли, з серпня 2023 по січень 2024 КНДР могла передати Росії майже 1 600 000 артилерійських боєприпасів. В обмін Кім Чен Ин може отримувати продовольство та високі технології, вважають експерти. Зокрема, під час візиту до Росії корейський лідер цікавився літаками.
We all remember that Iran got fighters, Sukhoi Su-35 from Russia for Shahed suicide drones.
Ми всі пам'ятаємо, що Іран отримав від Росії винищувачі Су-45 для безпілотників «Камікадзе Шахед», а Північна Корея має досить примітивні військові ВПС. Можливо, це буде ідеальний час для них, щоб змінити свої літаки або, можливо, навіть системи ППО на російські типи.
And North Korea has very primitive military.
Ізольована санкціями КНДР – зручний союзник для Росії, адже випускає набої потрібного калібру і подібні російським ракети. Це озброєння низької якості, але його кількість дає змогу окупантам триматися на полі бою. Водночас експерти констатують, світ може хіба що спостерігати за злочинною колаборацією двох країн-вигнанниць.
지금 상황에서 러시아에 대한 제재를 유엔 차원에서 보다 강화하는 그런 정도 외에는 특별한 수단이 없다는, 보다 강화하는 그런 정도 외에는 특별한 수단이 없다는 그런 점에서는 국제사회의 어떤 무력감이.
Нині, я думаю, міжнародне співтовариство може відчувати певну безпорадність, бо немає спеціальних засобів, крім посилення санкцій проти Росії на рівні ООН. Та оскільки Китай стоїть на боці Росії та Північної Кореї, гадаю, що і це навряд чи стане реальністю.
У Пхеньяні Путін та Кім Чен Ин підписали договір про стратегічну співпрацю, що зобов'язує сторони надати негайну військову допомогу в разі збройної агресії проти однієї з них. Після цього КНДР відправила в Росію елітну військову тренувальну делегацію. Раніше українська розвідка повідомляла, що на тимчасово окуповану територію прибув обмежений контингент з КНДР, зокрема інженерні війська. Окрім того, після зустрічі двох диктаторів Пхеньян погодився відкрити так звані дипломатичні представництва в окупованих Донецьку і Луганську. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.